Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Рогатинщині у ДТП травмувалися семеро людей, з них п'ятеро дітей. Доступ до лісу чи з'єднання курортів. На Прикарпатті проводять капітальний ремонт понад 9 кілометрів лісової дороги за майже 31 мільйон гривень.
Плануємо застосувати гравійно-цементну і піщану суміш, що унеможливить її в майбутньому розмиття цієї дороги.
У Івано-Франківську відкрили фотовиставку світлин поранених бійців проєкту «Сталеві духом», завдяки якому планують зібрати гроші на препарати для боротьби з фантомними болями.
Це біль 24/7, яка, ну, може бути від, скажімо, терпимої до прямо нестерпної.
Зранку 26 жовтня на дорозі в селі Черче Рогатинської громади зіткнулися легковий автомобіль та мікроавтобус. Внаслідок аварії травмувалися семеро людей, з них п'ятеро дітей. Про це повідомили на фейсбук-сторінці управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Як йдеться у дописі, на місці події рятувальники деблокували одну людину з мікроавтобуса та надали домедичну допомогу дитині. Як сказав Суспільному речник Нацполіції в області Андрій Яцьків, причину ДТП поліцейські ще з'ясовують. За словами директора Рогатинської центральної лікарні Руслана Паньківа, до закладу доправили двох дорослих та шістьох дітей. В однієї дитини ушкоджень немає, в інших – незначні травми.
То були ссадина, царапини, гематоми. Їх всіх обстежили, робили рентгени, УЗД, обстеження провели, рани обробили, і вони всі йдуть додому під амбулаторне спостереження. Двоє дорослих, там був водій і їхня вчителька, водія перелом грудини, а в жінки перелом трьох ребер. Вони госпіталізовані в заклад у задовільному стані, провели рентген обстеження, УЗД обстеження.
На даний час у Бистриці ніякого курорту немає. На Буковелі курорт є, а на Бистриці немає Буковелі. І не скоро він там буде. Він там проєктується з 2008 року. І на даний час абсолютно ніяких змін немає по цих проєктам. Значить, все є технічна документація. А з'єднаний чи не з'єднаний буде, ми в майбутньому побачимо.
Головний інженер філії «Надвірнянський лісгосп» держпідприємства «Ліси України» Юрій Дзепчук показує лісову дорогу, яку капітально відремонтують за майже 31 мільйон гривень. За його словами, шлях довжиною 9 кілометрів 200 метрів з'єднає Надвірнянський та Ворохтянський лісгоспи. За словами Юрія Дзепчука, згідно із проєктом, дорогу розширили з 3 до 25 метрів. Також планують встановити освітлення.
Вона постійно буде в сухому стані.
Зробили кювети бокові для стьоків води. Плануємо застосувати гравійно-цементну і піщану суміш, що унеможливить її в майбутньому розмиття цієї дороги. Цементна суміш, вона фактично відповідає стандартам, як цей асфальт. Вода не просочується, вода йде поверху цієї суміші, вона її не розмиває.
Юрій Дзепчук каже, що основна мета ремонту лісового шляху – доступ до лісів у разі пожежі, а також для санітарних рубок лісу.
Лісозаготівля як такого відношення до цієї дороги немає. Вона тут на третьому, четвертому плані. Ми заготовляємо, здійснюємо рубки формування оздоровлення лісів, рубки догляду в молодняках. Це є лісівничі заходи. Ми проводимо рубки головного користування, проводимо поступовим методом, щоб не зріджувати насадження і не допускати суцільних площ.
За інформацією на ресурсі «Прозоро», замовником капітального ремонту шляху є держпідприємство «Ліси України», виконавцем фірма ПБС. Роботи, які проводитимуться у трьох урочищах – Довжинець, Столи та Середній Полянський, мають закінчити до кінця 2023 року. На думку біолога громадської організації «Українська природоохоронна група» Єгора Гриника, капітальний ремонт цієї дороги проводять для того, аби з'єднати гірськолижний курорт Буковель із новим, будівництво якого заплановано у селі Бистриця Поляницької громади. Так, 22 грудня минулого року Поляницька сільрада надала дозвіл виконкому на розробку містобудівної документації для будівництва нового курорту. У лютому 2023-го ініціативна група «Фрі Свідовець» опублікувала на своїй фейсбук-сторінці схему двох нових гірськолижних курортів – Турбат і Бистриця.
З того, що ми бачимо, що зараз державне підприємство «Ліси України» за державні гроші найняло компанію Коломойського ПБС для того, щоб побудувати дорогу на Буковель, на курорт Коломойського. Чому, власне, ДП «Ліси України», на мою думку, трохи маніпулює? Тому що якщо ви буваєте в Карпатах, то ви, мабуть, бачили, що ніхто не будує в Карпатах лісовозні дороги з твердим покриттям.
Єгор Гриник каже, що лісова дорога проходить через заповідник Горгани, а це нашкодить тваринам.
Є досить багато досліджень, які свідчать, що якщо дорога досить інтенсивно використовується, то там сильно зменшується в навколишніх лісах чисельність великих копитних тварин, чисельність тварин, які охороняються, в тому числі ведмеді, рисі. А інший момент – це фрагментація. Будь-яка дорога, вона розділює популяції тварин.
Держпідприємство «Ліси України» на своїй фейсбук-сторінці інформацію про ремонт дороги задля з'єднання двох курортів заперечує.
Проведення ремонту обумовлено наявністю поруч із дорогою лісосічного фонду обсягом понад 60 тисяч кубометрів. Внаслідок руйнування існуючої дороги завантаження лісовозів замість 20 кубічних метрів наразі знижено в середньому до 10-12 метрів кубічних, що призводить до значних втрат в логістиці. За відсутності ремонту дорога вже цієї зими може стати непроїзною. Відновлення дороги значно зменшить собівартість заготівлі та збільшить сплату податків у державний бюджет.
Журналісти Суспільного телефонували керівнику фірми ПБС Олексію Пастернаку. Спочатку чоловік обіцяв дати контакти фахівця, який розкаже про цей проєкт. Згодом перестав відповідати на телефонні дзвінки. За словами першого заступника директора Українського науково-дослідного інституту гірського лісівництва імені Пастернака Володимира Коржова, лісові шляхи другого типу, як ділянка, яку ремонтують у Поляницькій громаді, в Україні становлять до 40% від загальної протяжності лісових доріг. Зазвичай, каже Володимир Коржов, для ремонту лісових шляхів використовують гравій та щебінь. Дорогу поблизу села Бистриця, з його слів, ремонтують новим методом.
Застосування цементу для укріплення чи для влаштування шарів дорожнього одягу на лісових дорогах, ну, в Карпатах 100%, я думаю, що в Україні не було. Так що це новий метод, який дозволить мати міцність дороги.
Староста Бистрицького округу Поляницької громади Ганна Гав'юк каже, ремонт цієї дороги допоможе збільшити сільський бюджет.
Ця дорога зв'язує село Бистриця з Поляницькою сільською радою і з туристичним комплексом Буковель. І тому туристи мають можливість заїжджати до нас, дивитися, ну, більше ознайомлюватися з нашим регіоном. Жителі села користуються, там і худобу випасають, заготівля ягід, грибів, перевезення лісової продукції, заготівля лісової продукції. Ну, це в основному на території Держлісгоспу ця дорога проходить.
За словами місцевого жителя Андрія Яремчука, до ремонту цієї дороги навіть у суху погоду до гірськолижного курорту не можна було доїхати ані легковим авто, ані велосипедом.
Так як у нас є зараз Поляницька ОТГ, центральна, ну, сільська рада знаходиться в селі Поляниця, ну, є з'єднання ближче, бо так нам їхати десь 100 кілометрів. А так 15-20. Більшість людей працює на курорті Буковель і, ну, їм ближче буде добиратися додому.
Житель Бистриці Володимир каже, лісовим шляхом, який ремонтують, не користується.
Для мене немає різниці. Я собі зайнятий своїми справами по хазяйству. Маю корову, свиню маю, а корова дорога не для.
Ну, а як ви будете?
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.
Це жахливе явище, це біль 24/7, яка, ну, може бути від, скажімо, терпимої до прямо нестерпної, яка може штовхати людей до підвіконника, просто підводиться вона Просто зводить з розуму. Тому це досить серйозна проблема.
Стрілець 92-го батальйону 107-ї бригади територіальної оборони, учасник фотопроєкту «Сталеві духом» Андрій Дашкевич розказує про фантомні болі, які виникли в нього внаслідок ампутації правої ноги. Чоловік добровільно пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Розповідає, що служив у Харківській та Донецькій областях. 15 липня 2023 року отримав поранення у бою під Бахмутом, пережив ампутацію правої ноги, а зараз проходить лікування в обласній клінічній лікарні. Каже, взяв участь у фотопроєкті «Сталеві духом» в пам'ять про загиблих побратимів.
Я бачу, люди живуть і, скажімо, приємно бачити, що тут вони не відчувають цих жахів війни. Це дорогою ціною за рахунок життів, які безпосередньо мої побратими склали в тій посадці в той жахливий день тоді. І їхні сім'ї залишилися без батьків, без чоловіків. І вони зараз все це переживають, оцей жах втрати і біль.
35 фотографій для проєкту «Сталеві духом» за 3 знімальні дні в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні зробив військовий фотограф Костянтин Сова. Із них 26 світлин сьогодні представив на виставці у центрі «Промприлад Реінновація».
Що мені сподобалося, що жоден з цих хлопців не скаржиться на життя, жоден з цих хлопців не поскаржиться на свого командира, на ситуацію, на війну. Це дуже круто. Тобто ті, що живуть цивільні, вони скаржаться, а хлопці не скаржились. Справжні воїни.
Привернути увагу суспільства до наслідків війни, важких травм, з якими повертаються захисники з фронту, та зібрати гроші на препарати для боротьби з фантомними болями. Така мета проєкту «Сталеві духом», каже його ініціаторка, комунікаційниця обласної клінічної лікарні Надія Шехда.
Ми оголошуємо сьогодні благодійний збір. Цей благодійний збір, власне, можна знайти, реквізити його можна знайти на сайті проекту. Ми запрошуємо всіх долучатися, і лікарі можуть розповісти про те, власне, як буде відбуватися лікування. Можемо розповісти про те, що за 2 тижні до виставки перші препарати, які зменшують фантомний біль, вже були запропоновані нашим 5 військовим. Є свідчення про те, що цей фантомний біль значно знизився, і військовий почувається набагато краще.
Зі слів Надії Шехди, фотопроєкт «Сталеві духом» втілюють за грантові гроші від громадського ресторану Urban Space 100, а також за гроші від благодійників. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.